Чи зможе Т Ц К та С П направляти на проходження В Л К, якщо у вас оформлена відстрочка? Отже, відповідь на це питання міститься в шістдесят третій статті постанови п'ятсот шістдесят. І що там пише? Там пише, що направлення на В Л К під час дії відстрочки є неправомірним. Але з цього правила, звісно ж, є винятки. Т Ц К та С П можуть направити особу на В Л К, якщо її раніше було визнано, наприклад, обмежено придатною. Ви всі знаєте, до п'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року мають пройти повторний огляд. Це правило, звісно ж, не стосується осіб з інвалідністю. Їх не можуть направити на В Л К з жодних обставин. Також В Л К можна проходити, якщо особа сама виявила бажання це зробити. Водночас слід пам'ятати, що якщо направлення на В Л К є правомірним, то ви не можете його ігнорувати. За ігнор вас можуть притягнути до адмінвідповідальності від сімнадцяти до двадцяти п'яти п'ятсот, наприклад, якщо вам прийшла повістка по місцю реєстрації. Отже, якщо маєте сумніви щодо правомірності дій Т Ц К, звертайтесь за консультацією.